І так, друзі, всім привіт! Дуже багато запитань отримую на рахунок біржі QMALL, як зробити свій перший депозит та як купити монетку QMALL. Після реєстрації за посиланням, яке я вкажу вище в пості, у вас з'явиться ось такий кабінет в додатку QMALL. Ось тут, де перевірка особи, у мене написано "верифікован", у вас буде верифікація. Тобто вам буде потрібно пройти верифікацію через додаток Дія. Дія це займе 10 хвилин часу. Після того, як ви пройшли верифікацію, переходимо до поповнення своїх коштів. Нажимаємо на гаманець, нажимаємо депозит. Поповнюємо на рахунок гривню. Ось тут вибираємо гривня. Спосіб оплати. Вибираємо Visa, MasterCard, до прикладу. Та нажимаємо, от тут вибираємо суму, мінімально 25 гривень, нажимаємо депозит. Ось нас тут перекидає на таку сторінку. Ну, я показувати зараз не буду нічого поповнювати. У мене є. Ось ми, наприклад, до прикладу, ми закинули 10 гривень на баланс. Ось тут у нас з'явиться наш депозит. Основний рахунок 10 гривень. Це аккаунт мого друга, у нього тут було 10 гривень. Показую на цьому на прикладі 10 гривень. Нажимаємо переказ. Переводимо ці 10 гривень на торговий баланс. Ось тут вибираємо на торговий і вводимо суму. Любу, яку ви поповнили, її всю треба перевести на торговий баланс, щоб купити монетку. Нажимаємо переказати. Все, ці 10 гривень у нас на торговому балансі. Далі нажимаємо фінанси знизу. Вибираємо Keybox. Ось тут буде QMALL і буде VVA. На даний момент нас цікавить QMALL. Ось тут, де купити, нажимаємо. Купляємо QMALL в парі з гривнею. Переходимо сюди. Ось тут купити. Зараз він по 27,30. Ну, вибираємо, от тут нажимаємо 100%, це на все, на весь наш баланс. Нажимаємо купити. Все, ви купили монетку QMALL. Чекайте, поки вона виросте до долара або двох. Заробляйте непогані гроші. В будь-який момент можна цю монетку продати, і гроші виводяться за 2 минути з цієї біржі. Якщо ви сумніваєтесь, можете закинути там мінімальний депозит і попробувати його відразу вивести. Біржа хороша, усім раджу тут купити монетку QMALL. І VVA можете купити, також хороша монета. Усім гарного дня!